Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як використання адресної книги та списків розсилки, та виконаємо першу практичну роботу. Для зберігання поштових адрес, на які ви надсилаєте традиційні паперові листи та вітальні листівки, ви виконуєте спеціальні записники, використовуєте, вибачте. Під час електронного листування також зручно зберігати адреси для листування у спеціальному електронному записнику. Такий записник називають адресною книгою. Адресна книга призначена для зберігання контактів, тобто даних про осіб, з якими спілкується користувач. Адреси електронної пошти, домашні та службові адреси, номери телефонів тощо. У разі потреби можна внести на сторінку нотаток будь-які додаткові відомості. Поштова служба Gmail використовує адресну книгу, яку надає інша служба Google «Контакти». До контактів автоматично потрапляють імена та адреси електронних поштових скриньок усіх, кому ви надсилаєте листи. Використовуючи контакти, можна швидко вводити адреси користувачів під час створення електронних листів. Для цього потрібно в заголовку електронного листа вибрати покликання «Кому». Відкриється вікно «Вибрати контакти» зі списком контактів. Якщо у списку кнопки «Мої контакти» вибрати команду «Усі контакти», то відобразиться список усіх даних контактів. У цьому вікні потрібно встановити позначку одного або кількох прапорців у рядках з даними осіб, яким ви плануєте надсилати лист. За вибору посилання «Додати вибрані адреси» будуть введені в поле «Кому», і лист з одним і тим же самим змістом ви надішлете всім вибраним адресатам. Крім того, записи з контактів можна обирати під час введення адреси електронної поштової скриньки в поле «Кому». Після введення перших символів відкриється список контактів, у яких в імені користувача або в адресі електронної поштової скриньки містяться введені символи. Користувач може самостійно додати дані осіб, з якими часто листується або збирається листуватися, до списку «Мої контакти», який першим відкривається у вікні «Вибрати контакти». І для цього слід, по-перше, навести вказівник на ім'я відправника в рядку листа в папці «Вхідні» або ім'я отримувача в папці «Надіслані». І друге, вибрати у спливаючому вікні покликання «Додати до контактів».
Після виконання зазначених дій посилання «Додати до контактів» зміниться на «Змінити контакт». Його вибір призводить до відкриття у вікні браузера вкладки Google Контакти та вікна з даними вибраного контакту. Для редагування даних контакту слід вибрати кнопку «Редагувати контакт», ввести потрібні дані в поля форми «Редагувати контакт» та «Зберегти». У вікні з даними контакту в меню кнопки «Додаткові дії» можна вибрати команду «Видалити» для видалених даних про користувачів зі списку контактів. Для роботи з адресною книгою Mail Ukr.net слід навести вказівник миші на область у правій частині вікна. При цьому буде відображена панель контактів. Записи, що додані до адресної книги, можна переглядати, редагувати або ж видаляти. Для створення нових записів в адресній книзі використовують вказівку «Створити новий контакт». Контакти можна об'єднати у групи для швидкої підготовки листів однакового вмісту в групі адресатів. Групи контактів також називають списками розсилання. Групам контактів надають імена. Для цього групи позначають мітками. Кожен контакт може входити до кількох різних груп контактів. Для створення нового списку розсилання слід відкрити вікно «Вибрати контакти», відобразити список усіх адресатів, вибравши у списку кнопки «Мої контакти» команду «Всі контакти». Встановити позначками прапорців поруч із даними тих контактів, які ви плануєте включити до списку розсилання. Вибрати кнопку «Керувати мітками» та створити нову мітку. Ввести ім'я, що буде іменем нової групи контактів, і вибрати кнопочку «Зберегти». Далі можна закрити вікно «Вибрати контакти». Для створення листа на адресу всіх членів групи слід, по-перше, вибрати кнопку «Написати», вибрати посилання «Кому» в заголовки листа, вибрати ім'я потрібної групи у списку «Мої контакти» у вікні «Вибрати контакти», встановити позначку прапорця «Вибрати всі», який розташовано вище від списку контактів, та вибрати покликання «Додати». Іноді буває потрібно додати контакт до існуючої групи контактів. Для цього слід встановити позначку прапорця в рядку контакту у вікні «Вибрати контакт», вибрати кнопку «Керувати мітками». Після цього відкриється список імен груп, у якому будуть позначені ті групи, у яких уже перебуває вибраний контакт.
Вибрати ім'я групи, до якої додається контакт, і вибрати кнопочку «Застосувати». Для видалення контакту з деякої групи достатньо зняти позначку в рядку з іменем цієї групи та застосувати зміни. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати параграф 1.3 сторінки від 22 до 27 та виконати практичну роботу номер 1 з назвою «Електронне листування та вкладені файли». А зараз ми спробуємо її виконати з допомогою комп'ютера. Ви аналогічно можете виконувати їх на телефонах або ж планшетах, кому як зручніше. Для цього я згорну презентацію, і в мене вже відкритий браузер для виконання роботи і папка з практичною роботою. Ось у нас вся практична робота. Перший пункт – це запустіть текстовий процесор і опишіть у текстовому документі 2-3 речення традиції, пов'язані з вашим улюбленим народним святом, і зберегти документ у файлі з іменем «Свято». Я, щоб довго не витрачати на цей ані свій, ані ваш чат, виберу, наприклад, таке свято, як Різдво, і запишу традиції Різдва, знайду в інтернеті. Ось перше покликання в інтернеті. Зараз завантажиться в мене. І оберу от різдвяні традиції і прикмети. І оцей фрагмент просто скопіюю. Права клавіша «Копіювати». Також натисну пуск і відкрию Word, новий документ. Вставлю сюди весь текст, що мені подобається, і натискаю клавішу «Зберегти». Різдвяні, нам потрібно назвати її, зараз ми подивимося як. Скасуємо збереження поки що. У файлі з іменем «Свято». Зберігаємо файл з назвою «Свято». Свято та зберегти на робочий стіл. Інше розташування, цей ПК, огляд, робочий стіл. Назва «Свято». Зберегти. У мене цей файл зберігся, я можу його закрити. Читаємо далі. Створіть у контактах контакт з електронною адресою вчителя. І тут буде вказана моя електронна пошта. Я її зараз скопіюю. Переходжу до моєї електронної пошти, натискаю 9 крапочок і обираю контакти. Натискаю «Створити контакт», обираю ім'я Олександр, прізвище своє вказую і вказую електронну пошту, вставляю просто сюди. Зберегти.
Зараз воно зберігається. Ось збереглося. Автоматично моя фотографія, якщо ви правильно ввели електронну адресу, з'явиться тут. Контакт я створив. Далі, що нам необхідно? Надішліть на адресу вчителя інформатики електронний лист з темою «Народні свята». Переходимо в браузер в пошту, обираємо «Написати». Кому? Ми натискаємо на напис «Кому», і ось серед контактів є моя електронна адреса. Помічаю прапорцем «Додати». Тема. Тему нам потрібно вказати привітання, назву вашого улюбленого свята та ваш підпис. Тема «Народні свята». Переходимо в браузер, «Народні свята». І краще вкажіть через дефіс ваше прізвище ім'я, щоб мені легше було зрозуміти, хто мені надіслав. Я вказую свої. І от пишу: «Доброго дня, моє улюблене свято – це Різдво. З повагою, Олександр». Кому забув. Далі нам необхідно прикріпити наш документ до цього листа. Для цього ми обираємо скріпочку і шукаємо, ось у нас свято, відкрити. Документ цей завантажився, ми натискаємо «Надіслати». Повідомлення у нас надіслано. І на цьому наша практична робота завершується. Сподіваюсь, всім буде зрозуміло і ні в кого не виникнуть проблеми при виконанні цієї практичної роботи. На цьому ми наш урок завершуємо. Дякую за увагу.